Рембрандт Хармес ван Рейн є одним із найвидатніших представників голландської школи живопису. Народився у Лейдені у тисяча шістсот шостому році. В свої сімнадцять років їде в Амстердам, тогочасний центр голландського мистецтва та культури, де стає учнем місцевого художника Пітера Ластмана. Тут він стає затребуваним митцем, має власну майстерню, де навчає своїх учнів. Загалом його творчість можна поділити на три основні періоди – ранній або лейденський. У цей час він звертається до офорту і графіки, в основному на біблійні сюжети. Період творчої зрілості митця співпадає із золотою добою у сфері голландського мистецтва та економіки. Особливу роль Рембрандт надає фарбі, контрасту і світлотіні. Часто звертається до біблійних мотивів, проте якнайвиразніше розкривається саме у жанрі портрету. Останні шістнадцять років найтрагічніші у його житті. Творчість Рембрандта цього часу пройнята філософією та емоціями. Рембрандт любив малювати обличчя старців, бідняків, сліпих, як мудреців і царів. У людях він шукає великодушність і любов, а в біблійних мотивах утверджує духовні цінності людей. Темою цієї картини є всім безперечно відомий старозавітній сюжет про вигнання Агар. Саме так називається ця картина невідомого художника, що походить з давньої збірки Любомірських, копія Рембрандта. Агар була рабиною Сари, дружини Авраама, що була безплідною. Для того, аби мати потомство, Сара віддала єгиптянку Агар своєму чоловікові за жінку. Завагітнівши та народивши Ізмаїла, Агар стала погорджувати своєю господиною. А потім, коли за обіцянкою Бога у Сари теж народився син Ісаак, між двома жінками розгорілася суперечка. Адже Ізмаїл був первістком Авраама, а Сара вимагала, щоб Авраам визнав первістком її сина, і розгнівана господиня наказала Агар забиратися геть. Авраамові було важко прийняти рішення, та, пам'ятаючи, що Бог обіцяв вивести від Ізмаїла великий народ, все ж таки вирішив не перечити Сарі, а відпустити Агар разом із сином. Жінка пішла у пустиню, де коло джерела її зустрів ангел Господній і наказав повернутися і покоритися господині, пообіцявши сильно розмножити її потомство. Криниця зветься криницею живого.
Відомо, що у тисяча шістсот тридцять сьомому році Рембрандт створює офорт «Вигнання Агари», з якого потім невідомий художник робить копію, збільшуючи розміри полотна. Автор картини прекрасно передає весь драматизм переживань своїх героїв. Традиційно темним є тло картини «Будинок Авраама», у вікні якого ми бачимо поясне зображення Сари. Її обличчя озлоблене і безжальне. Своїм лютим поглядом вона ніби супроводжує заплакану Агар. Автор картини прекрасно передає весь смуток і жаль, з яким Агар разом із сином змушена покидати рідну домівку. Опустивши голову та нахилившись вперед, вона закриває своє обличчя. Таким чином автор робить акцент саме на її внутрішній стан. У центрі композиції постать Авраама. Його зображено увесь зріст, абсолютно контрастним до всіх цих подій. Зовні він дуже стриманий і спокійний, проте на обличчі ми все ж таки прослідковуємо певну стурбованість за подальшу долю свого сина. Водночас перед нами постав чоловік абсолютно смиренний. Це людина, яка повністю довірилася Богові, адже Бог пообіцяв йому вивести від Ізмаїла великий народ. Тема вигнання Агар була дуже важливою у творчості Рембрандта. Вона пропонувалася його учням як випробування на майстерність. До цього біблійного сюжету також зверталися такі відомі художники, як Пітер Пауль Рубенс, Франческо Гверчіно, Еміль Верне.